Добрий день, восьмикласники! Дуже вас прошу відкрити свої зошити з геометрії, записати сьогоднішнє число, класна робота. Розглянемо декілька задач. Прошу їх записати всі до зошиту. Перша задача за вашим підручником Істера 692. Бісектриса гострого кута прямокутного трикутника ділить катет на відрізки завдовжки 10 см і 26 см. Знайдіть периметр трикутника. Ось у нас є прямокутний трикутник АБЦ із прямим кутом Б. Бісектриса гострого кута. Можна було верхній гострий кут взяти А або С. Бісектриса, нагадую, вона ділить кут навпіл. Сказано за умовою задачі, що ця бісектриса гострого кута катет ділить на відрізки завдовжки 10 см та 26 см. Нагадаємо, теорема про властивість бісектриси трикутника. Запишіть собі до зошита, ви можете, нагадую, зупиняти відео. Записавши, продовжуємо дивитися відео. Бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Повторю, бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Використаємо цю властивість. Бісектриса ділить протилежну сторону, а в даному випадку це у нас катет, на відрізочки, пропорційні прилеглим сторонам. Тобто поставлю ось тут буквочку К, ось точка К. Будемо мати за цією теоремою АК відноситься до КБ, відношення цих відрізків таке саме, як відношення прилеглих до них відрізків. АС до БС, прилеглі до них сторони, до цих відрізків.
А ми знаємо, що АК то 26, КБ то 10. Якщо ми введемо коефіцієнт пропорційності, що то значить? Що БЦ 10 таких частиночок, а АЦ 26 таких частиночок. Скільки довжина однієї частинки, ми не знаємо. Введемо, що це х сантиметрів. Кажуть, введемо коефіцієнт пропорційності х. Тобто запишемо, що це відношення АЦ до БЦ буде 26 іксів до 10 іксів. Тобто ми можемо сторону АС, а саме гіпотенузу, позначити через 26 іксів, а сторону БЦ, катет наш другий, через 10 іксів. За теоремою Піфагора, яку ми з вами вже вивчили, ми можемо скласти рівняння. Нагадаємо, що говорить теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Один катет у нас 10х, а другий катет БА, вірно, 36. 26 плюс 10 – 36 сантиметрів. І гіпотенуза 26 іксів. Отже, складемо квадрат гіпотенузи 26х. Раз квадрат, то беремо до квадрату. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі, це дія додавання, квадратів катетів 26 плюс 10 – 36 до квадрату та 10х теж до квадрату. У нас є одне рівняння з одним невідомим, розв'яжемо його. 26 помножить на 26, щоб піднести до квадрату. У книжці з алгебри на форзаці у вас є квадрати чисел. 26 у квадраті – це буде 676. 676х у квадраті. 36 у квадраті – це буде 1296.
10 у квадраті, то 10 на 10 – 100, х у квадраті залишається. Доданок з х перенесемо ліворуч. 676х у квадраті мінус 100х у квадраті вже буде мати 576х у квадраті, дорівнює 1296. Щоб знайти невідомий множник х у квадраті, нам потрібно добуток поділити на відомий множник 576. В результаті ми отримаємо 2,25. Якщо ви подивитеся у табличку квадратів, то ви знайдете там число 225, що то є 15. Але ж у нас не 225, а 2,25. Тому у нас буде результат 1,5. Беремо лише до уваги додатній корінь, тому що у нас довжина, вона може бути лише додатньою. Отже, ми знайшли, чому дорівнює х, частинка. Знаючи довжину цієї частинки, знайдемо BC сторону. BC ми позначали 10х. Отже, маємо 10 помножити на 1,5. Нагадуємо, щоб помножити на 10, маємо кому перенести праворуч на одну циферку. Отримаємо 15 сантиметрів. Знайдемо АЦ. 26 маємо помножити на 1,5. Помножимо в стовпчик швиденько. 26 помножить на 1,5. 5 на 6 – 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 на 2 – 10, а 3 у пам'яті 13. 1 на 6 – 6, 1 на 2 – 2. Додаємо. Нулик спускаємо, 3 плюс 6 – 9, 1 плюс 2 – 3. Перший множник у нас немає знаків після коми, другий множник у нас є один знак після коми. Отже, ми маємо мати один знак після коми. 0 плюс 1 – 1. Отже, виділяємо один знак після коми і отримаємо 39 сантиметрів. Це наша гіпотенуза АС. Ну і запишемо, чому дорівнює АБ катет. АБ 26 плюс 10.
Дорівнює 36 сантиметрів. Та як нам потрібно знайти периметр трикутника, а периметр – це сума довжин всіх сторін трикутника, будемо мати, що периметр трикутника дорівнює BC плюс АС плюс АБ. Тобто додаємо його сторони. 15 додати 39 і додати 36. Дорівнює. Додамо 15 плюс 39 і плюс 36. Одночасно всі три числа. 9 плюс 6 зручніше додавати. 15. 15 плюс 5 – 20. 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 плюс 3 – 6, 6 плюс 1 – 7, а 2 у пам'яті – 9. Отже, маємо 90. Периметр цього трикутника 90 сантиметрів. Нижче запишемо відповідь. Знайти периметр трикутника питали, ми знайшли 90 сантиметрів. Записали до зошита. А більш детально розглянемо параграф 19, перпендикуляр і похила, їхні властивості. Прошу записати цю тему до зошита і будемо разом зі мною будувати рисунок. Побудуємо з точки перпендикуляр, опустимо перпендикуляр на якусь пряму. Якась тут пряма проходить. Перпендикуляр. Що значить перпендикуляр? Що опущена під прямим кутом. Під прямим кутом. Це ми опустили перпендикуляр. З цієї точки можна опускати похилі як в одну сторону, так і в іншу сторону. Бачите, зверніть увагу, якщо у вас менша похила, то й проекція ось тут похилої буде менша. Якщо більша похила, то й проекція буде більшою. Звертаю вашу увагу, що похилі можна проводити як в один бік, так і в інший бік від перпендикуляра. Підпишемо.
Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу і записуйте. Точка А, точка H нехай, пряма А, маленькою буквою позначаємо пряму, точка К, тут можемо точку N поставити, тут точку М поставити. І запишемо, де у нас перпендикуляр, де у нас похила. Ось тут у нас AH. AH перпендикуляр. AH. Перпендикуляр. АК, АН, АМ. Це є похилі до прямої А. Похилі. Відрізочки HN, відрізок HK і в даному випадку відрізочок HM. Це є проекції похилих, ніби як тінь падає. Проекції похилих. Записали. Звертаю вашу увагу, що ми тут бачимо багато прямокутних трикутників. Наприклад, AHN, AHK, AHM. Тобто, раз є прямокутний трикутник, то ми можемо теорему Піфагора сміло застосовувати тут. Перепишіть, будь ласка, це, що ви бачите на екрані, і на сторінці 142-143 запишіть, будь ласка, властивості перпендикуляра й похилої. Їх є 5. Всі 5 перепишіть, будь ласка, до зошита. Розглянемо задачу з вашого підручника номер 710. Запишіть до зошита номер 710. Прочитаємо її. Довжина перпендикуляра, проведеного з точки до прямої, дорівнює 5 см, а довжина похилої, проведеної із цієї самої точки, 13 см. Знайдіть проекцію похилої на дану пряму. Проведемо цю пряму. Нехай це якась пряма А.
Проведемо перпендикуляр до цієї прямої. Перпендикуляр. Перпендикуляр значить 90 градусів. Та є похила. Ось похила. Зробили рисунок до свого зошита. Пряма А. Довжина перпендикуляра, проведеного з точки до прямої, нехай точка А буде, дорівнює 5 см. Ось цей перпендикуляр дорівнює 5 см. АБ. Нехай. А довжина похилої, проведеної із цієї самої точки, 13 см. Нехай буде тут точка С. Знайдіть проекцію похилої на дану пряму. Де у нас проекція? Ось у нас проекція БС. Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ. Трикутничок АБЦ. У нього кут Б дорівнює 90 градусів. Раз він прямокутний, ми сміло можемо застосувати теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Запишемо. АС в квадраті, гіпотенуза в квадраті дорівнює АБ в квадраті, додати БЦ в квадраті. Підставимо значення, які у нас є. 13 у квадраті дорівнює 5 у квадраті, додати BC у квадраті. І так, п'ятірку звідси заберемо. BC у квадраті буде мати 13 у квадраті мінус 5 у квадраті. Можна, хто пам'ятає зразу, як знайти катет. Щоб знайти катет в прямокутному трикутнику, квадрат катета, потрібно квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. А ми ось вивели цю формулу. 13 у квадраті. 13 помножити на 13 буде 169.
Мінус 5 у квадраті, 5 помножити на 5, маємо 25. 169 відняти 25 маємо 144. Це сторона у квадраті. А тепер добудемо корінь квадратний, щоб знайти BC. 144 добуваємо з-під кореня квадратних, ви можете в своїй таблиці знайти, це буде 12. Отже, таким чином ми знайшли проекцію похилої АС на пряму А. Вона дорівнює 12 см. Відповідь 12 сантиметрів. Дописуйте. Розглянемо ще одну задачу під номером 719. З точки, що міститься на відстані 24 см від прямої, проведено дві похилі завдовжки 25 см і 26 см. Знайдіть відстань між основами похилих, скільки випадків слід розглянути. Можете зупинити відео і ще декілька разів перечитати цю задачу, щоб більш детальніше зрозуміти. З точки є точка. Побудуємо цю точку. Нехай це ось точка А, що міститься на відстані 24 см від прямої. Є пряма. Побудуємо цю пряму. Сказано, що ця точка міститься від цієї прямої на відстані 24 см. А найкоротша відстань – це є перпендикуляр. Побудували його. Так. Ви собі теж до зошита будуєте. Проведено дві похилі завдовжки 25 і 26 см. Ну, ось одну провела, а другу буду вести в цю сторону чи в ту сторону? Скільки випадків слід розглянути? Отже, один випадок маю розглянути цю сторону, так? А другий випадок – це тоді, роблю ще один рисунок, коли у нас одна похила в одну сторону, а друга похила довша, 26 см, наприклад, в другу сторону. Тобто потрібно розглянути два випадки. Перший випадок, другий випадок.
Відстань від точки до прямої у нас чітко сказано 24 см. Похилі 25 та 26. Коротша ось 25, довша 26 см. І для другого випадку теж підпишу 25, 26 см. Не забуваємо про слово розв'язання. Знайдіть відстань між основами похилих. Що таке основи похилих? Якщо перпендикуляр розглядаємо, то основа перпендикуляра ось ця точка, нехай точка Б. А якщо похилі розглядаємо, то основи похилих ось вони. Тут точку К поставлю, а тут точку Б поставлю. В другому випадку це ось вони. Точка К та точка ну, Б, напевно, ми не можемо взяти, бо вже взяли. Тому перепишу, нехай точка Н. Так. Отже, в першому випадку нам потрібно знайти відстань між основами похилами. Ось вона. Із першого рисунка розглядаємо перший випадок. Розглянемо прямокутний трикутничок АБК. У ньому кут Б 90 градусів. Отже, ми можемо чітко застосувати теорему Піфагора. Таким чином знайдемо катет БК. Ми пам'ятаємо, щоб знайти катет БК, квадрат можемо знайти за теоремою Піфагора, потрібно квадрат гіпотенузи АК у квадраті відняти квадрат відомого катета АБ в квадраті. Підставляємо значення. БК в квадраті дорівнює АК 25 до квадрату відняти АБ 24 до квадрату. 25 у квадраті то є 625 відняти 24 у квадраті то є 576. 576. Теж заглядаю до форзаца вашої таблиці квадратів. 625 відняти 576 Так, подивлюсь, чи правильно записала. Так. Віднімемо це в стовпчик. 625 мінус 576. 5 не можемо відняти 6, позичаємо. 15 віднімаємо 6, будемо мати 9. Тут уже не двієчка, а одиничка. 1 відняти 7 не можемо, тому позичаємо. 11 відняти 7 – 4. Тут уже не 6, а 5. 5 відняти 5 – 0, не пишемо попереду. Отже, маємо, що буде 49. Це ми знайшли у квадраті. А без квадрату потрібно добути корінь квадратний із 49. Це буде 7, бо 7 на 7 – то буде 49 сантиметрів. Знайшли. Ось тут у нас БК 7 сантиметрів. Якщо ми будемо розглядати трикутничок АБН, то ми можемо знайти БН. Катет БН, якщо ось цей великий прямокутний трикутник розглядаємо АБН. У нього кут Б прямий. Знову можемо застосувати теорему Піфагора, таким чином знайти БН. Зверніть увагу, можемо зразу писати не БН у квадраті, а БН дорівнює. Але ось тут уже треба записати буде корінь квадратний. Корінь квадратний з чого? Квадрат гіпотенузи АН відняти квадрат відомого катета АБ. Дорівнює. Корінь квадратний, підставляємо значення. АН у нас 26 у квадраті, відняти 24 у квадраті. Так. Корінь квадратний, 26 у квадраті. 676. 676. Відняти 24 у квадраті, 576. Тут легко відняти, бачимо, що буде під корнем число 100. А корінь квадратний зі 100 – це буде 10, бо 10 помножити на 10 буде 100. 10 сантиметрів. БН у нас 10 получилось. А як дізнатись КН? Побачили? Щоб знайти КН, нам потрібно від усього відрізка БН забрати БК. Отже, запишемо КН дорівнює БН мінус БК. Дорівнює 10 мінус 7, Дорівнює 3 сантиметри. Отже, для першого випадку у нас вийшло, що відстань між основами похилих 3 сантиметри. Другий випадок, так як ми вже знайшли катети, дуже легко це зробити. Звертаю вашу увагу, коли перший ми трикутничок розглядали, 25 гіпотенуза була і 24 катет, то отримали, що ось тут буде 7, невідомий катет. Використовуємо перший випадок. А коли розглядали другий трикутник, великий АНБ, гіпотенуза 26, катет 24, то отримали, що невідомий катет 10. У другому випадку ми відразу можемо вказати, чому дорівнює відстань між точками К та Н, якщо додамо 10 плюс 7. У другому випадку КН буде дорівнювати 10 плюс 7, то є 17 сантиметрів. Відповідь. Два розв'язки. Перший випадок має розв'язок 3 см, крапка з комою. Другий випадок має розв'язок 17 сантиметрів. Переписали до зошита, і буде ще домашнє завдання, яку я вам окремо напишу. Будь ласка, перепишете ці задачі і фото скиньте, будь ласка, мені в особисті Viber.